Хочу вам зараз показати, як виглядає моя хурма. І ось дивіться, ось такі зміни. Багато, звичайно, вона скинула цих плодиків, але все одно на цьому дереві залишається дуже велика кількість цих плодів. І я думаю, що вона буде скидати їх. Хочу в цьому році хоча б кілька штук спробувати, бо сорт має дозрівати на дереві. Це невеликі будуть плоди, вони будуть такі м'які, соковиті. Треба один раз спробувати. Багато чула про цей сорт, але ще жодного разу не коштувала хурму, яка виросла у мене на ділянці. Ось такі плодики, такий ось розмір. І вона вся усіяна цими плодами, але все одно вже менше, вона поскидала частину плодів. Ще запитувала, як у мене росте ця хурма, чи вона росте в мене в якійсь теплиці. Ні, вона росте просто у відкритому ґрунті. Жодного разу я цю хурму не вкривала на зиму. В перший рік посадки я її купувала навесні, висадила у відкритий ґрунт. І перший рік я не вкривала зовсім це дерево, воно ось так у мене просто зимувало. Навесні воно прокинулось, почало вегетацію, і в перший рік воно квітувало, було небагато квіточок, ці квіти хурма скинула. На наступний рік, це вже був минулий рік, хурма рясно квітувала, зав'язала дуже багато плодів, але всі їх скинула. В цьому році, ось як бачите, вся хурма знову ж таки обліплена цими плодами, але побачимо, що вона залишить на осінь і чи вдасться спробувати плодики в цьому році.